Лелечина криниця. Трапилося це раннього літа. Пасучи з батьком череду корів, Сергійко побіг до околичної криниці напитися води. Туди зирк, сюди зирк, нема джерела. Напевно, проїжджий трактор завалив гусеницею живе русло. Зі сльозами на очах хлопчик прибіг до тата і розповів йому про те, що бачив. Похитавши головою, батько мовив: "Ну й люди ж, таку криничку знівечити. Вона ж чи не найдавніша на наших землях. За переказами, тут зупинилося військо Богдана Хмельницького. Пив джерельну воду Тарас Шевченко. А знаєш, чому її назвали Лелечиною?" "Ні", відповів Сергійко. "А чому?" "Бо біля неї щоосені збираються лелеки, щоб гуртом одлетіти у вирій." "То що вона тепер, загине?" Сумно спитав Сергійко. "Думаю, що ні", заспокоїв його тато, "але криницю треба рятувати. Спочатку розкопати пісок, очистити джерело від намулу, потім улаштувати відтік води і обнести цямринням. А щоб дно не замулювалось, не притрушувалося пісковієм, обсадити калиною чи вербою." Ціле літо провів Сергійко біля кринички. Попервах, як радив батько, розчистив пісок, звільнив дно від намулу, а коли з-під землі засрібнів ледь-ледь помітний струмочок, хлопчик прокопав стічну канавку. Щоранку, навідуючи криницю, він бачив, як дужчало, набиралося сили, повноводилося джерельце. Згодом Сергійко, назбиравши на дооколі камінців, обцямрував ними стінки копанки, поставив ліщинову загородку, біля якої тільки настане осінь, з'явиться і живопліт, а для зручності і лавку змайстрував, та й полив'яний кухлик повісив. Смакували люди водою, дякували Сергійкові. Якось їхав у поле до косарів бригадир, побачив хлопчика біля криниці, зупинив мотоцикл. "То як джерельце? Кажуть, вилікував ти його від тяжкої хвороби." І він по-батьківськи погладив хлопчачу голівку і сказав: "Молодець, Сергійку, тепер механізаторам тамуватимуть спрагу з лелечиного джерела."